Господи, я молю Тебе, щоб Ти дав сили моєму чоловікові протистояти будь-якій спокусі на його шляху. Визволи його від недостойних думок, щоб вони не встигли досягти його серця і реалізуватися у вчинках. Не введи його в спокусу, але визволи його від такого зла, як перелюб, порнографія, наркотики, алкоголь, ненажерливість і азартні ігри. Зміцни його дух там, де він слабкий. Дай йому сили подолати всі життєві труднощі, що подібні до неприступних фортець. Нехай він проголосить: не покладу перед очима моїми речі непотрібної, діло злочинне я ненавиджу, не приліпиться воно до мене. Я молю, щоб мого чоловіка не зламала сила зла, але зберегла Твоя сила, Господи. Зведи захисний мур навколо нього, наповни його Твоїм духом і вижени все, що не від Тебе. Зміцни його силу волі і навчи протистояти всьому, що є для нього спокусою. Нехай він відвернеться від зла і приліпиться до добра. Огороди його від спокус, дай йому мужність протистояти їм, навчи його чинити за духом, а не за плоттю. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.